Знаєте, що кожній людині насправді дуже важливо зрозуміти, які наші цінності, тому що за нашими цінностями будується наше життя. Чому на землі є стільки випробувань? І чому люди так важко їх переносять? Можливо, ви дивитеся це відео і переносите зараз якісь важливі чи важкі етапи у своєму житті, і вам важко, то це відео для вас. Тому що, ви знаєте, я все своє життя переносила важко якісь свої випробування через те, що мої цінності були тільки матеріальні. Ось те, що я бачу, те, що я торкаюся, це була моя реальність. Я ніколи не вложувалася в вічність. І тому, якщо якісь були проблеми в моєму житті, я переносила це мега тяжко, тому що це був сенс мого життя. Але коли я почала читати Біблію, мої цінності змінилися. Тому що Біблія каже, що наше земне життя дане нам для того, щоб побудувати свою вічність. І якщо ми розуміємо, що тут на землі ми вкладаємося в свою вічність, наші всі випробування, вони проходяться набагато легше, тому що міняються цінності життя. Тому Біблія і пише, що нам не треба боятися вогню, який приходить в наше життя. Це нам для того, щоб зміцнити свою віру, будувати своє життя і прийти на небеса як додому. Тому кожній людині потрібно вивчення Біблії, тому що тільки ця книга несе науку про вічне життя. Тому тільки ця книга несе цінності вічного життя. Тому зауважте, всі апостоли, вони віддавали своє життя за віру, тому що зрозуміли, що це земне життя ніяк не порівнюється з вічністю.